Підготовка до нового навчального року у розпалі. Цього разу батькам доведеться витратити на першокласника значно більшу суму, аніж у дві тисячі двадцять четвертому. Скільки, наша Вікторія Резун усе підрахувала.
Рюкзак, канцелярія, форма і взуття. Список традиційний, а от суми з кожним роком зростають. У середньому франківська родина на це витратить від семи до десяти тисяч гривень.
Тобто це може в районі трьох тисяч тільки за сумку, а може бути і вище. Тобто такий середній варіант. Також, крім того, для школяра чи школярки потрібно як мінімум три пари взуття. Тобто це мусять бути і кросівки, і босоножки, і туфлі.
Вартість шкільного взуття стартує від п'ятисот гривень, спортивна форма ще дорожча.
Кофточки, спортивні костюми. Фут, зараз футболочка ще йде. Біла футболка.
В середньому, ви казали, вісімсот гривень коштує, так?
Це найдешевший костюм, який може бути на сім-вісім років. Це така середня ціна, але переважно кажуть, тисячу-тисячу триста.
Школярку Аліну батьки збирають від початку серпня. Канцелярію, одяг та взуття вже купили. На все витратили понад десять тисяч гривень. І це ще не кінець.
Купила штани і худі, а хочу сумку чорну, рюкзачок.
Ірина – мати п'ятикласниць. Жінка лише почала збирати своїх дівчаток до школи.
Ще нам потрібно обкладинки на книжки, ручки, олівці прості, зошити трішки купили, але ми не на повний рік купуємо так на початок. У нас завжди акція є, у нас все, все множиться на два.
Інфляція, коливання курсу валют та транспортування – основні причини, кажуть фахівці, через які так стрімко здорожчали шкільні атрибути. А ще на ціну впливає попит.
Тобто навіть я би сказала, час для прийняття рішення про покупку. Тобто часу дуже мало, і, і особливо цей останній тиждень ти вже купляєш, тобто будь-який, що вже, не то, навіть не так сказати, купляєш вже те, що є, вже на ціну ти і не дуже дивишся. Ну і виробник, або більше навіть я б сказала, продавець, користуючись цим, наприклад, акції не проводить, а навпаки піднімає ціну на десять-двадцять відсотків.
У середньому підготовка школяра зросла на чверть у порівнянні з минулим роком. Частково витрати може покрити державна допомога «Пакунок школяра». Її розмір – п'ять тисяч гривень.